Так, ну що ж, як то кажуть, момент істини. Іду з інструментом зрізати свій врожай перший із солодкої своєї перчини банан. Так, ох, як вона тверда яка. Ось, так, зрізалась. Ось так вона виглядає, зверніть увагу, так я вам скажу, сантиметрів двадцять, така цікава. Ну і зараз скажу вам, яка ж вона на смак, чи гірка, чи солодка, тому що це солодкий сорт банан. Взимку його продають у форі. Ну, і я вирішила посадити в себе. Як бачите, тут дуже багато таких іще зелених стрючків. Сама перчина виросла в півтора метри, я добилась такого зросту. Ну і зараз скажу, чи солодка вона, чи гірка. Так, цей перець солодкий. Дійсно солодкий перець, тому можу рекомендувати. Перець дуже моцний, стовбур як дерево. Ну і сама перчина півтора метра зросту. Не знаю, наскільки може вона виростити просто в реальних умовах, але на моїх теплих грядках вона досягла такого півтораметрового зросту і в'яже дуже непоганий, такий, я б сказала, навіть масштабний врожай. А з вами була Людмила. На все добре.